Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну триста тридцять один засіб повітряного нападу, триста двадцять чотири Б П Л А, чотири крилаті та три аеробалістичні ракети, триста двадцять чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів, чотири крилатих ракети Х сто один, три аеробалістичні ракети Х сорок сім М два «Кинджал». Основний напрямок удару – Старокостянтинів, Хмельниччина. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту тридцять ранку протиповітряною обороною збито, подавлено РЕБ триста одинадцять засобів повітряного нападу противника, триста дев'ять ударних Б П Л А, дві крилаті ракети Х сто один. Зафіксовано влучання двох ракет різних типів і п'ятнадцять ударних Б П Л А у трьох локаціях, а також падіння збитих уламки на кількох локаціях. Аеробалістичні ракети Х сорок сім М два не досягли цілей, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Києві внаслідок нічної атаки Р Ф постраждали восьмеро людей. Серед них одна людина у тяжкому стані, повідомив очільник Київської міської військової адміністрації. Чотирьох людей госпіталізували, повідомив міський голова Кличко. Серед постраждалих одна дитина. Усі вони – мешканці багатоповерхового будинку у Дарницькому районі, де вибуховою хвилею пошкоджено вікна з шостого по одинадцятий поверхи. На місцях працюють профільні служби. На Кіровоградщині вибуховою хвилею пошкоджено приміщення обласної філармонії. Загиблих та постраждалих немає. На Дніпропетровщині Нікопольщину атаковано безпілотниками і артилерією. Гучно було у райцентрі, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській, Покрівській громадах. Постраждали двоє людей – п'ятнадцятирічна дівчинка та сорокадев'ятирічна жінка. Пошкоджено заклад освіти, багатоквартирний і три приватні будинки, три господарські споруди, а також лінія електропередач. Президент України Володимир Зеленський затвердив санкції Ер Ен Бе О щодо п'ятдесяти трьох фізосіб та дев'яноста п'яти компаній. Вони синхронізують українські обмеження з вісімнадцятим пакетом європейських санкцій та б'ють по російському військовому виробництву. Під обмеження потрапили не лише російські компанії та громадяни, а й п'ятдесят три фізичних та юридичних особи з Китаю, Ірану, Індії, Азербайджану та інших країн. Зокрема, санкції застосовано до структур, пов'язаних з російським тіньовим танкерним флотом. Друге рішення стосується понад дев'яноста компаній, що видобувають рідкоземельні метали, ключові для виробництва електроніки та безпілотників для російської армії. Дональд Трамп відкинув можливість нижчих за п'ятнадцять відсотків тарифів для Є С. За даними ЗМІ, на зустрічі з президенткою Єврокомісії американському лідерові поставили питання, чи можна зробити щось краще, ніж п'ятнадцятивідсотковий тариф на ставку для Є С. Краще, тобто нижче – ні, сказав Трамп.
У Китаї запустили продаж гуманоїдного робота ер один за рекордно низькою ціною п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Про це пише видання Bloomberg. Китайська компанія повідомляє, що цей робот важить всього двадцять п'ять кілограмів, має двадцять шість рухомих з'єднань та оснащений штучним інтелектом з функціями розпізнавання мови, а також зображень. Китайські компанії низькими цінами на гуманоїдів хочуть витіснити США, які є лідерами на ринку та масово поширили своїх роботів у побуті, на виробництві та інших сферах.